Щоб створити партнерські стосунки між платниками податків та органами державної влади, представники територіального відділення асоціації платників податків України, головного управління ДФС в області та Тернопільської митниці підписали меморандум про співробітництво. Для чого ми підписали цей меморандум? Щоб ми разом працювали, піднімали імідж нашої держави, сплачували податки, і Україна процвітала». От для того створена є Асоціація платників податків. Продовжуємо цю хорошу традицію, будемо сьогодні підписувати меморандум про співпрацю. Перше цілі переслідую особисто я перед собою відносно Зокрема, е, погоджуємо наш план роботи на цей рік, в тому руслі, що зараз активно будемо проводити спільний семінари. По змінам законодавства, які в нас зараз пройшли, їх маса. Ми тепер роботу вже розпочали в минулому році. Шляху проведення відповідних семінарів вже проведено порядка трьох цільових семінарів тематичних. І співпраця з Асоціацією платників податків області, я думаю, вона шляхом підписання даного меморандуму не то, щоб покращить в цілому взаємодію, але, по крайній мірі, дописує конкретні дії, і кроки, які ми будемо вчиняти. Учасники підписання кажуть, меморандум є публічною угодою та декларує спільне бажання створити сприятливі умови розвитку підприємництва в області, забезпечити контроль за дотриманням податкового та митного законодавства.